Отже, наступний наш модуль ми в такому практичному контексті будемо спілкуватися з Олександром Широкоступом, це фермер з Київської області, який насправді, з яким ми хочемо проговорити актуальні питання, які відбуваються у фермера в сфері захисту рослин, комунікації з пасічниками та використання сучасних інноваційних технологій. Отже, прямуємо зараз на господарство до Олександра Широкоступа, фермерське господарство в Київській області, де ми зараз обговоримо якраз практичні аспекти захисту рослин. А скажіть, будь ласка, а скільки років ви займаєтесь фермерством?
Фермерством. Фермерством я займаюся почав господарювати із 95-го року. Ну, більш уже пішло 96-й рік, бо поки там документи, але початок був у 95-му році.
Ну да, а скажіть, 20 років, більше яке?
І реєстрація 96-й, скажімо так.
Да.
Ну, якось тоді так воно було.
Стаж солідний. Є чому вчитися кожен рік? Ну, просто ви ж не ви.
Є така груба, знаєте, можливо, на камеру такої не говорять. Вік учися і таким помреш, знаєте як то.
Ну, да.
А звісно, треба йти вперед, вивчати, поліпшувати.
Олександра, а ми зараз ось стоїмо у вас біля сівалки. Насіння. Питання, користуєтесь, протруєне, не протруєне для фермера, купувати протруєне насіння, це лишні витрати, чи це правильна історія з точки зору захисту врожаю?
Насіння оброблене, насіння дражоване, бо інкрустованим насінням ця сівалка не буде сіяти. Вона сіє на точний висів, але щоб захистити від шкідника, то звісно, що повинно бути захищене насіння.
Ну, от, використання...
Так само тут є і фунгіцидна, і інсектицидна обробка.
А протруювання насіння ви самі робите, чи ви зазвичай вже поставщика?
Ні, ми купляємо, поставщик нам його обробляє, воно запаковане, йде сертифіковане, те, що має бути, ми таке і придбаємо.
А скажіть, а сучасна сівалка, вона дає економію по витраті? Відчутна економія по витраті посівмату?
Звісно, тим більше, що ця саме сівалка, тут немає жодного цепка, якщо звернете увагу на привод. Тут електропривод, вона підключена до комп'ютера, до трактора. Трактор працює за точним сигналом. Далі заїжджає сівалка на поле, коли поле підготовлене до посіву, обходить краї, отсіваються краї, в залежності, чи це в одну, чи в дві сівалки, наскільки це нам потрібно потім уже для подальшої технології збирання, ну, щоб для комбайна було добре.
То оціваємо краї, ну і починає сіяти. Він малює, його карта. Ну і далі, коли доходить уже до посіяного, там уже насіву не буде. Ця сівалка обезпечить, тільки підходить, сошник виключається, і в нас пересіву немає, в нас немає перезагущення, бо на перезагущеності буде там, що врожай падає, тим більше, що ми економимо десь до 8% насіння.
Тобто сошник виключається, так?
Навіщо нам до 8%, до 8%.
8 від... Ага.
Навіщо нам його витрачати? По-перше, це гроші, ну і це не потрібно. Треба робити все максимально, щоб робити точно і чітко.
І що таке випарник?
Що таке випарник? Пояснюю. Ну, якщо оприскувач пропрацював на одній чи іншій культурі і вже переходить на наступну культуру, інша діюча речовина і вже наступній культурі може зашкодитися, його треба промити.
Ну да.
Ну, звісно, що багато хто робить неправильно. Тобто промили і випустили на землю тим, що промили. То оце завдяки цьому випарнику можна ступати вже цивілізовано і правильно, так як роблять це в Європі. Помили, туди залили, злили промивочну рідину.
Ага.
Вона, отам плівка всередині, як звернете увагу, герметично вилили.
Угу.
Вода таким чином випаровується, далі туди вода не попадає, випаровується, а шкідливі важкі рештки залишаються на стінках плівки. Сезон відпрацювали, плівку згорнули, ну і здали на утилізацію, туди, де й каністри здаються, ну і все інше.
І на утилізацію. Да.
І таким чином ми не забруднюємо навколишнє середовище.
А скажіть, будь ласка, задали за каністри, ви каністрами що робите після використання пестицидів?
А після використання ми повертаємо, як правило, хто нам продає, то нам допомагають здати його на утилізацію, ну і таким чином.
Да. Ага. Я зрозумів. Дякую. Олександр, скажіть, будь ласка, зараз саме така починається гаряча пора, коли фермери конфліктують з пасічниками, тому що пасічники досить негативно ставляться до застосування пестицидів. Скажіть, яка у вас вообще практика співпраці з пасічниками у вашому підприємстві?
Ну, не тільки в нашому підприємстві, а також у нашій громаді. У нас створена група між фермерами, одноосібниками, ну, іншими формами господарювання та пасічниками. Ну, вона називається у нас «Врятуймо бджіл».
Ага.
У групу постійно викидається, приблизно за 3 дні, за 3 доби попереджується, хто буде працювати, в якому полі, на якій культурі, якими препаратами. Ну, у нас, у нашому господарстві, то ми попереджаємо ще, крім групи, і так повідомляємо нашим пасічникам, ну і працюємо тільки вночі. Наш оприскувач, той, що ми маємо, нам дозволяє це робити вчасно, без ніякого напрягу. Ну і звісно, ми розуміємо, що таке день, бджола працює і можуть бути ризики. Препарати вносимо всі сертифіковані, ті, що дозволені.
Ага.
Якщо це мова йде там про ріпак, коли особливо цвіте, то застосовуємо ту саму біскаю, яка не шкідлива для бджіл, для лускокрилих. Тобто, ну, у нас проблеми, слава Богу, не було і в нас конфліктів немає.
А таке практичне питання. От ви приїжджаєте на своє поле ріпака, а там стоять вулики, і неясно, чиї вони.
От, це ж.
Ну, скажімо так, у нас таких випадків не було. Ми, наоборот, створюємо такі умови, щоб до нас їхали пасічники. Бо чим більше у нас буде бджолосімей, тим буде у нас краще запилення, тим буде у нас кращий врожай. То тут ми цікаві один одному. То так, щоб хтось заїхав, просто ні.
Угу.
Люди або заїжджають, ну, як правило, ми співпрацюємо із тими, що і раніше до нас заїжджали, бо вони знають, що в нас якісні оригінальні препарати вносяться, то є проблеми в їх не буде, і ми обов'язково їх попередимо.
Угу.
Ну, ми з ними узгоджуємо, де їм стати, де розміститися, щоб і нам вони не мішали, ну і їм було комфортно. Спільна мова у нас завжди знаходиться. Тут цікаво і їм, і нам.
А зараз скажіть нам, що це таке? Що, біля чого ми зараз стоїмо?
Ми зараз знаходимося на території нашого мікрозаказника. Це тут, скажімо так, знаходяться в нас і працюють дикі запилювачі. Якщо ви звернете увагу зараз на цей стенд, це ось, ну, у нас отут мікрозаказник. Ну, у нас домики побудовані для них. Якщо звернете увагу, то там видів в колодках, видів отворів, ну і не тільки, там є і очерет, де їм максимально комфортно. Вони у нас тут, зразу їх було менше, зараз розмножилось їх, звісно, набагато більше. Вони також нам приносять користь у запиленні і, скажімо так, бджола культурна, вона ж не скрізь і не все може запилити, то треба, щоб були дикі запилювачі.
Ну.
Їх є, ось, якщо звернете увагу, в Україні більше 900 видів диких бджіл, які запилюють рослини. Звісно, опять же, це цікаво, ну і це потрібно це робити, бо ми ж тільки, скажімо, внесенням препаратів зменшуємо, а треба все робити, щоб якось компенсувати, принаймні перед самим собою, ну і розуміти, що ми залишимо після себе нашим поколінням наступним. Ми робимо, дивіться, створення резервацій для збереження та розмноження диких комах запилювачів, це тут, там того. Квітучий конвеєр, ми його постійно підтримуємо. Як ви зараз бачите, зараз підходить фацелія, вона скоро зацвіте, вже видно.
Угу, починаю.
Ну, зараз дасть Бог Господь тепла, їм буде тут комфортно, їм буде гарна кормова база, вони будуть краще розмножуватися, ну і звісно, що кількість їх збільшиться. Ну, що це дає нам? Це підвищує врожайність, бо тут, скажімо так, де поряд, де вони осягають, то краще, звісно, запилять. Якщо мова опять повернемося до того, чи на ріпаку, чи на соняшнику ми залучаємо пасічників, які запилюють, ну, при цьому, звісно, що мед вони мають, але ж вони нам допомагають. Ну і врожайність, як мінімум, я вважаю, що на 15% однозначно, що підніметься. Це цікаво нам? Цікаво.
Ну, це да.
Якщо з розумним і правильним підходом, користь буде всім. Ну, це треба бачити і вам, і ним.
І вам, і вам, і пасічник.
І ми розуміємо, в мене самого є пасічники. Зараз у нас на ріпаку ті, що у нас зупинилися, то десь до 300 бджолосімей. Але у нас бувало, що на соняшнику до 1000 бджолосімей.
осягали. Ну так, дружба, контакт, правильний підхід.
І це всі локальні, по суті, пасічники.
Ну, є ось сусідні громади, з Рокитнянської громади до нас під'їжджають.
Да.
Наші. Там є в одному місці буряк, то ми зробили буферну зону.
Да.
Ну, таким чином висіяли позавчора гречку, гречка зійде, то бджілка вже далі не йтиме, ну і таким тим буде як захист.
Що мається на увазі буферна зона?
Але далі не буде йти.
Да.
Да. Так. Ну, їй цікавіше тут буде.
Буде кормова база.
Ага.
Кормова база, ну так.
Ага.
Ну і так, стараємося, де є у нас можливо, то якісь 2-3 рядочки навколо поля обсіять. Також, опять же, кормова база, буде кращий розвиток, розмноження.
А далі це як сидерат піде, да?
Ну так, воно все рівно більше користі принесе.
Просто це, да.
Навіть якщо ти там використаєш якийсь там 0,0% від загальної площі своїх земель, але за рахунок запилення більше буде.
Угу.
Ну, треба просто це розуміти і хотіти цього. Хочу привернути знову увагу на те, що ну, я як керівник, як власник господарства хочу так працювати, як щойно я вам розповідав. Ну, більші врожаї, менше еконавантаження. Що це означає? Так як ми з вами зупинялися і ще, можливо, підійдемо, там, де можна зменшити хімічне навантаження, то його потрібно зменшувати. Звісно, коли ти бачиш, якщо не застосувавши того препарату, буде втрата врожаю і буде недобор урожаю, і у світі хтось не дохарчується, то це не зовсім правильно. Все рівно людство повинно вибирати, чи це питання буде голоду, чи це буде продуктів харчування в достатній. Але треба баланс. Баланс, щоб був, щоб і зменшувати хімічне навантаження, але без втрати врожаю. Ну, в минулому році агрегат, це привезений був оприскувач, який обладнаний камерами, ну і розрізняє бур'яни. Ну, якщо можна застосовувати препарату не 100%, а 20-30%, то, звісно ж, їм треба займатися. Ну, звісно, що він небагатопродуктивний, там особливо у кого овочі, то він, звісно, що підходить. У нас треба дивитися в залежності. Ну, і щоб це були низькі культури, можливо, ще на буряках, ну, на початку, скажімо так, розвитку культури, то ще нам підійде. На інших, на високорослих не зовсім він підійде.
Тобто оприскувач.
Але наука йде вперед, я думаю, що будуть і обичні оприскувачі, скоро будуть цим обладнані. Ну, також, якщо дивишся на щільність бур'яну, якщо воно там поодиночні є бур'яни, то навіщо туди виливати хімію, коли можна, те, що я вам говорив, придбаний агрегат, який висмикує бур'ян, це також треба. Звісно, він у нас як для страховки, але він у нас є. Якщо будуть якісь проблеми, чи це буде підніме пилюку в процесі внесення оприскувач, як правило, це буває, якщо сухо і не спрацює десь точечно препарат, то ми підчистимо і в нас не буде проблеми, і сапами ми ходити не будемо. То також ми працюємо.
А скажіть, будь ласка, от з точки зору, як на практиці відбувається прийняття рішення про застосування захисних заходів. Тобто ми там вчили, що має бути ПШ, що має бути моніторинг. Наскільки от на практиці в фермерських господарствах застосовується моніторинг розвитку шкідливих організмів? Щоб...
Ну, скажімо так, якщо проблеми її немає в нас, то це одна історія. Якщо проблема є, то ми вивчаємо. Ну, але ж при цьому, те, що я говорив, ми звертаємо увагу, якщо десь можна мінімізувати, то ми його мінімізуємо. Але якщо питання стоїть гостро, або шкідник, або ми, то звісно, що тут треба щось робити, що треба зберегти врожай.
Ну, да. Ну, попри те, це мова про те, що, ну, що неправильно вважати, що фермери з задоволенням вносять пестициди, агрохімікати, тому що тільки, ну, це неправильна історія, тільки того, що це дорого. І тому от таке масове заблуждення, що всі сліпо вносять і добрива, і пестициди,
Особливо фермер, який рахує гроші, то однозначно використання проходить тоді, коли дійсно це потрібно. А якщо можна цього уникнути, то окрім грошей, то <laughs> його треба уникати.
то прямо з задоволенням. Ну, не. Олександр, бачу, у вас багато техніки для заготівлі кормів для тваринництва. А отже, питання, чи вносите, що робите з органічними добривами? Чи користуєтесь і яка частка от у вашій сівозміні?
Ну, кожного року вносимо десь 10 тисяч 11 тонн гною коров'ячого, ну, тобто органічних добрив. Ну, в середньому десь 200-220 гектарів ми покриваємо.
На гектар в середньому це скільки виходить?
50 тонн.
По 50 тонн на гектар.
Так.
Ну, це не закриває вашу потребу в мінеральних добривах?
Ні, ні.
Ні.
Також застосовуємо мінеральні добрива, сидеральні добрива, ну, по-різному, де як тільки в нас виходить.
А скажіть, будь ласка, органічні добрива в структурі вашого підприємства це є як вторинний продукт тваринництва, чи це все-таки в нього органічні добрива мають свою ефективність і от...
Ну, як привикли рахувати, то все-таки у нас молоко, м'ясо основний продукт, ну і далі органіка.
Ага.
Але зараз треба дивитися, бо це теж коштує великі гроші, ну і також, якщо враховувати без органіки, діло плохе.
Окей. А скажіть, будь ласка, а часто робите на полях хіманаліз ґрунту, щоб розуміти?
Не часто.
Не часто.
Не часто ми все рівно, скажімо так, якщо мова йде про мінеральні добрива, то ми їх не даємо по максимуму. Ну, з різних причин. По-перше, це, якщо дивіться, то рахуємо бюджет наш. Друге питання, так як у нас недостаток вологи, ми можемо на 100% забезпечити рослину, але не буде у нас вологи, ну і все, то ми не ризикуємо.
Ну.
Але, скажімо так, все рівно нас наштовхне, і ми будемо підходити до точного землеробства, то я думаю, що ми прийдемо до того часу. Вже у нас і техніки багато, яка може вже працювати в даному напрямку, а також є у нас надійний партнер Сингента, яка нас також готовить до цього і допомагає, бо ми, знаєте, як, ну, нам це не просто, нам це не просто, але у нас є такі партнери, які нам допомагають.
Вік живе, вік учись. Да. Да.
Там, да, ну це ви не звернули
І я думаю, що ми прийдемо до цього.
Да.
Ну і вже в нас перші кроки є.
увагу, да.
Есть.
Там тихенько, що сидератні є, крім ну, органіка як ну, на гній, да?
Ага.
Да.
Але є ще сидератні.
А, є, о, тоді.
Ну так ви ще не почули, я же кажу, що і плюс ми зараз.
А, все, тобто у вас ще є сидерати, це, як попередник.
Так, я ж говорив. Мінеральний органічний сидерат.
Ні, після збору культури йде.
Після збору урожаю.
Так, Олександр, скажіть нам, що це таке?
Це машина по механічному видаленню бур'янів. Якщо, скажімо, були погодні умови, що не дали вчасно внести препарати, і десь є, або просто пересушений ґрунт, і в процесі обробки, коли оприскувач обробляв, піднімалася пилюка, тоді не скрізь може спрацювати препарати. І можуть десь по окремі, поодиночні бур'яни. От механічно, коли піднімається над культурою, ну, основна ціль наша і мета — це перестрахувати на буряках. Так як ми займаємося буряком, то там особливо треба все чітко робити. Ну, на випадок таких моментів, що десь у нас щось не так спрацювало або не допрацювало, то ось допомагає нам ось ця машина. Вона навішується чи це на передню навіску трактора, чи на задню навіску трактора. Тут два ряди коліс, як ви побачите, які щільно один до одного, тобто є щеплення один між одним колесом. Так, якщо звернетесь увагу по ось гідрорукавах, вони підходять, там всередині заховані є гідромотори. Приводять в рух ліву-праву сторону і також вперед-зад. Працює вона, трактор вибирає швидкість оптимальну, ну, десь приблизно там 5 км працює на швидкості, але гідроприводом регулює, щоб не було синхронності, тобто руху і обертів, щоб не співпадало. І таким чином зажимає бур'ян, і його висмикує, і він далі падає на землю. Ну і таким чином ми наводимо порядок. Ну і немає у нас буряків, вони нам не заважають, не забирають живлення. Ну і тоді рослина почуває себе набагато краще, без конкурента.
Олександр, а скажіть, будь ласка, сказали за буряки, не можу, ну, зараз не можу так сказати, що це є масова культура зараз в Україні. А скільки культур у вашій сівозміні зараз?
У сівозміні у нас 11 культур. У нас різні культури, починаючи з озимої пшениці, озимого ріпаку, озимого ячменю. Далі по рік у нас цукровий буряк є, у нас є соя, у нас є гречка, у нас є кукурудза, у нас є соняшник, у нас є квасоля.
У нас є овес, у нас є жито, ну а також кормова сівозміна.
Тобто зараз всі відмовляються від сівозміни, тому що всі гоняться за прибутковістю. От.
Ну, як на мій погляд, це дуже ризиковано і неправильно. Ну, на моє глибоке переконання, в сівозміні повинні бути різні культури. Якщо якась одна чи дві просідають, то обов'язково інші підтягнуть. Ну, це одне питання, що рахується економіки. Ну, а інше питання, коли є сівозміна, то це все-таки оздоровлення ґрунту. Ну і також вже при правильній сівозміні наступні культури себе набагато краще почувають, ну і звісно, що менше хворіють. Значить, якщо звернете увагу, вон стоїть John Deere, ви бачите, за ним зараз зацеплена сівалка.
Ніше ж не. Ага.
Ото він сіяв тією сівалкою, що ви дивилися, де має 24 рядки, де сіє на точний висів.
Ага. Ага, ага.
А також цей трактор, він по навігації працює
А, ось бач, в нього вузькі ці, да, все, колеса на це.
із міжрядним культиватором. Якщо нам треба міжрядний обробіток зробити, ми маємо агрегати, ну вони в нас в ангарі. Уже вони також точні, вони обладнані камерами, є гідравлічне реагування, скажімо так.
Угу.
Защитну зону ми можемо зробити десь до сантиметра і не буде пошкоджувати культуру. Тобто веде по камері, що трактор йде по спутнику, по навігації, а також камера на міжрядному культиваторі, вона обладнана, вона дивиться, бачить рядок і уникає повністю пошкоджень. Ми зараз знаходимося на площі, площа тут 175 гектарів, тут висіяний цукровий буряк. Висів проводили на початку квітня. Ну, у зв'язку з морозами, те, що були в нас були приморозки, та можна сказати, що мороз був, то він був посіяний до морозу. Але, як ви бачите, він все витримав. Ми вже після морозу отримали всходи. Ну, як на даний момент, зараз він у задовільному стані. Скажімо, контроль над бур'янами є, зараз дещо ще пару днів почекаємо. Будемо також вносити бетональну групу, щоб, ну, в принципі, ситуація контрольована. Буряком займаємося і займалися постійно. Те, що я й говорив, бо бували такі роки, що не зовсім було цікаво. Але якщо тенденція минулих років, все рівно ціна на цукор є. Якщо в минулому році ми реалізували приблизно в такий час цукор, то ми його реалізували, середня ціна була 30 гривень оптова, то звісно, що ми мали дуже хороший фінансовий результат на ньому. Тобто ніяка жодна культура не принесла. Але звісно, що це затратна культура, сюди треба багато коштів вкладати, ресурсів. І звісно, що ходить як до малої дитини, починаючи з осені, з внесення органіки, вирівнювання, мінеральні далі добрива, закриття вологи, щоб нічого зайвого зробити і не пересушити той ґрунт. Звісно, що правильно висіять, положити насінину на тверде ложе, отримати сходи, далі зберегти від шкідника, потім бур'яни, ну а також підуть пізніше хвороби. Але коли ти ним займаєшся, коли ти в нього душу вложуєш, ти любиш цю культуру, то звісно, що в тебе все вийде. Отримаєш результат, якщо минулий рік був не зовсім вдалий, але ми мали результат за 700 центнерів врожайності, а позаминулий у нас був майже 900 центнерів врожайності. Тут при такій врожайності ніяка, ще раз наголошу, культура не принесе такого фінансового результату. Ми зараз співпрацюємо із Шамраївкою. Звісно, що відстань не мала, 94 кілометри, але в більшості логістичне плече перекриває цукровий завод, то до нас відносяться добре. Навантаження транспортне, можна сказати, що посильне для нашого господарства. Ну, то звісно, що ми ним і займаємося. Тим більше, що Шамраївський цукровий завод зацікавлений. Ну, саме в нас вони розглядають нас як надійного партнера по постачанню сировини, йдуть нам на зустріч у багатьох випадках. Ну, то ми і займаємося цією культурою. Ще раз наголошу, це серйозна культура, вона потребує великої точності, великих капіталовкладень, але вона приносить і прибуток.
Олександре, а скажіть, будь ласка, ми вже говорили про засоби захисту рослин, про хімічний захист, стояли біля агрегату, який вириває бур'яни. А чи застосовуєте ви біологічні препарати в себе на підприємстві? Біометод.
Застосовуємо, ми вносимо на кукурудзу трихограму, ми не користуємося інсектицидами, так як дехто там застосовує корагени, наприклад. Ми робили порівняння, то в принципі трихограма за два внесення контролює. Ну і в принципі ми не мали проблем із шкідниками.
Це по метелику.
Да,
Ви закриваєте свої проблеми трихора.
ну, слава Богу, що до цього часу діабротиків у нас не було. Якщо, не дай Бог, таке буде, то там, звісно, що вже не обійдеться тоді без хімічного захисту.
Ага. Ну, там уже да.
Ну, на даний момент, до цього часу, ми тільки застосовували трихограму, крім того, що робили контроль. То, в принципі, трихограма нас до даного часу влаштовувала.
Олександре, таке питання. А ви, от так, якщо відверто, ви насправді розумієте, що як зміниться ваше підприємство, якщо ми інтегруємося в європейські вимоги? От є розуміння?
Ну, ми до цього ж готуємося. Даже я ж вам говорив вже по тому самому відношенню, воно насамперед і нам потрібно, бо все-таки до навколишнього середовища, до природи треба відноситися належним чином. Але ми наштовхнемося на багато проблем, тобто ми поступово повинні підготуватися до цього.